Президент Трамп нещодавно говорив жахливі речі, що ви несете відповідальність за війну, що ви диктатор. Що ви думаєте з цього приводу?
Ну, тут немає можливості для емоцій. І тому я е, маю прагматичний підхід до наших відносин з сьогоднішньою адміністрацією і буду продовжувати саме так, але, безумовно, ем, я би не назвав ці слова в мою адресу від президента Трампа компліментами, м'яко кажучи. Я розумію це, так, але для чого ображатися? Ображався би на слово «диктатор» той, хто є диктатор. А так я це сприймаю як, ну, ну що ж зробиш? Ну, будемо, будемо якось жити зі Сполученими Штатами Америки. Да, диктаторами точно не будемо, просто не цікаво. Не цікаво, розумієте? Я законно обраний президент, не через якусь силу, тощо прийшов до влади, не прийшов, мене обрали, сімдесят три відсотки. До речі, парламентарів, які приходили в той же час, також а, ніхто не призначав, його парламент обрав народ України. Після закінчення воєнного стану будуть вибори. І люди зроблять свій вибір. Так, десятиріччя у владі не збираюсь бути. Але і Путіну бути при владі над територіями України не дамо бути. Ось і все. Тому і, і боремось. А слова, слова вони пройдуть. А може, а може і щось хороше колись скажуть. Для мене, чесно, важливо, що про мене думають українці. Якщо чесно. Я думаю, як і для президента Трампа. Для нього важливо, що про нього думають американці. І я думаю, саме зараз для нього це дуже важливо.